Мир вам, любі брати та сестри. Чернігівська місіонерська церква, про яку ми тільки що чули, за якою адресою, Євангельських християн-баптистів по вулиці Толстого, 108, щиро вітає вас з Різдвом Христовим словами: Христос народився! Слава Богу! Це дійсно велике свято в наш нелегкий час. Це правда. Коли в серцях людей всієї України та багатьох країн світу втрачений спокій, надія, втрачена радість, довіра та впевненість в завтрашньому дні. Це правда? Мабуть, да. Хай із наших сердець лине велика подяка Богу за те, що ми сьогодні маємо таку чудову можливість бути у цьому домі молитви, молитися та підбадьорювати один одного, як написано у листі до Єфесян 5:19. Спілкуйтеся ж між собою псалмами, гімнами і духовними піснями, що ми і робимо зараз. Вже минуло 2000 років, як ангел сповістив пастухам чудову новину. Не бійтеся, я приніс вам добру звістку, яка дасть велику радість людям, тому що сьогодні в місті Давидовім народився для вас Спаситель Христос, Господь. Луки 2, 10, 11. У свій час, брати, сестри та друзі, для кожного із нас це стало також доброю звісткою. Ця звістка завжди нова та спасаюча, як написано в Євангелії від Матфія 1:21. Бо Він спасе людей від їхніх гріхів. Тому хочеться побажати нашому сьогоднішньому зібранню завжди ділитися цією доброю звісткою та радістю спасіння, щоб ми всі жили згідно з Христовою Євангелією та однодушно виконували в євангельському дусі велике доручення Христа. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів.
І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку». Євангелія від Матвія, 28 розділ, 19-20 вірші. Хочеться висловити подяку пастору Віктору Степановичу Василенку та віруючим церкви «Віфанія» за те, що ви надали таку чудову можливість бути нам сьогодні разом у цьому прекрасному домі молитви. Особлива подяка всім пасторам, дияконам, віруючим братам та сестрам наших церков за єдність у вірі та величезну співпрацю, як духовну, так і благодійну, в період військового часу. Продовжуємо бути в єдності і надалі. Хай нам Господь цьому допоможе. Та найголовніша подяка Богу за те, що Він послав у цей світ свого Сина, Ісуса Христа, для спасіння народів. Він і донині зі своєю церквою. Ви знаєте, я якось не так давно на блокпосту, коли перевіряли паспорта, то одного військового запитав, як діла? Тихо чи ні? Він каже, та як діла? Ми отут стоїмо, а хлопці там під Бахмутом в окопах. Якось, каже, воно не так трохи. От мені, каже, якось неуютно, що я тут, в мене все більш-менш, а мої друзі там, і їх дуже важко. Я хотів вам сказати, брати і сестри, що зараз із-за Урала іде 250 тисяч підготовлених за 3 місяці орків, яких готовили на головорізів. І вони йдуть до наших кордонів. І я запросив би вас, щоб ми помолилися Богу разом, подякували, що ми тут, нам уютно, а там дітям, які молодим хлопцям, чоловікам та жінкам та людям, місцевому населенню дуже неуютно. Я думаю, що ви не заперечуєте, як ми піднімемося та й помолимося Богу. І хотілося, щоб кожна людина, хто сьогодні тут є, помолилася так чесно, так сердечно, що це наче ваш син, ваша донька, ваш чоловік отам зараз. Хай Бог поможе в цій молитві, буде молитися. Боже, це молитва наша до Тебе, живого Бога, нашого Спасителя Ісуса Христа, Спасителя світу. Наша подяка Тобі, що ми маємо сьогодні тут таке чудове зібрання.
І наша душа болить за те, що Україна в війні. Ми просимо, щоб Ти простив і нам, і простив народу України, як колись приходив народ до Самуїла і просив його, щоб він молився, молився, бо йдуть філістимляни. Господи, зараз ідуть росіяни, і наша молитва, щоб Ти захистив наших синів, дочок, наших братів та сестер нашої церкви, помилував там, і особливо зараз у Бахмуті, в Донецьку, у Запорізькій області, в Херсоні. Дуже велике нещастя. Господи, люди помирають. І невже Ти їх віддаси, щоб вони загинули? Помилуй, Боже, наш народ. І подяка Тобі за цю молитву, що зараз кожен молиться, щоб Ти пробачив нас, простив наші гріхи, простив народ і, Господи, дарував мир. Дай, Боже, мир. Ми сьогодні чули, що Ти є Бог миру. Ти даєш цей мир. Ти з неба сказав, що буде мир. Боже, допоможи і нам, українцям, допоможи всім військовим, і хай далі продовжиться Твоя благодать в Україні, і прославиться Твоє ім'я, яке є славним, Бог Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Слава Богу. Займайте свої місця, будь ласка.